Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Сьогодні ми знаходимося на Луцькому авторинку і традиційно покажемо вам самі свіжі пропозиції, які тільки з'явилися. Ось такий варіант перший попадає під огляд. Це Renault Kadjar в такому гарному яскравому кольорі. В достатній класний кліренс, легкосплавні диски, літня гума. Автомобіль 19-го року випуску, 19 тисяч доларів цінник, асистенти, датчики є все, безключовий доступ є. Такий колір дійсно привертає увагу, має передні та задні парктроніки і він свіженький на ринку тільки з'явився. Так, зараз ми заглянемо по салону. Він на автоматичній коробці передач. Це, друзі, по двигуну, який там двигун, зараз глянемо. 1,5 дизель, 110 кінських сил і пробігу 163 тисячі кілометрів. Він приїхав з Франції, є вся інформація і контакти продавця залишені. Два ключика. Ось так це все виглядає. 19 рік, автомобіль вже в рестайлінгу. Все-таки вже багато таких автомобілів з'являється. В рестайлінгу вже трішки цікавіші варіанти. З допрацюваннями певними, наприклад, як замінили вже контроль склопідйомників. Дзеркала вже не глючать, нормально вони складаються, можна їх відключати при потребі. Тому зверніть увагу на цей автомобіль. Ну а кого цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля комплексна, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Наступний варіант Шкода Octavia A7, це вже в рестайлінгу, в білому кольорі, легкосплавні диски, в універсалі. Автомобіль, ключики так ці даю. Ось два ключика до автомобіля є. Виглядає автомобіль збережено, має передній і задній парктронік. Це 18 рік, 14 500 цінник за автомобіль на старті. Так, нюансів таких ніяких не бачу по кузову. По-своєму цікавий автомобіль, популярний, їх часто запитують. Привернув він давно вже увагу. Після А5 Шкоди, А7 зовсім інший автомобіль. Саме тому їх і хочуть. Чотири склопідйомника є, мультикермо оригінальне шкіряне, на автоматі, 188 тисяч пробігу, є клімат-контроль. Так, приїхала вона із Франції, це 1,6 дизельний двигун на 116 кінських сил. Контакти є, кого цікавить, телефонуйте. Ось така пропозиція на ринку з'явилася. Свіженькі пропозиції на ринку також з'явилися Kia Sportage, Hyundai Tucson і така Mazda 3. Ось такі пропозиції цікаві. Почнімо з Маздочки, такий маленький автомобіль в хетчбеці, свіженький, перший раз на ринку та ще й в гарній комплектації. Біленький колір, практичний. Автомобіль 11-го року, 2-літровий бензиновий двигун, 127 тисяч пробігу, друзі. Ключове, перламутровий колір, 11 800 цінник і навіть є підігрів лобового. Бачите, така спіралічка на лобовому. Тобто дійсно гарна комплектація, датчик доща світла.
На ринку така одненька тільки пропозиція, має задній парктронік. У білосніжному кольорі гарно виглядає. Так, детальніше зараз заглянемо. Він закритий на простому автоматі, тканевий салон з підігрівами, збережений. Тому зверніть увагу, хто хоче перевірити, звертайтеся, надамо вам всі звіти перевірки даного автомобіля. Наступний варіант – це такий Hyundai Tucson. Популярна позиція. Автомобіль 15-го року, цінник 21 700 в гарній комплектації. Він також свіженький, з пробігом 109 тисяч кілометрів, друзі. Ну, це пробіги дійсно невеликі, маленькі пробіги, і вони вартують тих грошей. Так, він закритий в практичному кольорі. Є парктроніки, звичайно, ось так виглядає. Великий кліренс, хороша гума. Варто на нього звернути увагу. Плівочки, бачу, заводські є. Він на автоматичній коробці передач, тканевий салон, клімат є, звичайно, підігріви сидінь, це все є, мультикермо оригінальне шкіряне. Ну, все одно ж ключове, це його зовсім маленький пробіг. Ну і третя така пропозиція – це Kia Sportage, популярний автомобіль, часто за них запитують, а тут ще й з маленьким пробігом в 100 тисяч кілометрів. І це дизель, автомобілі ці всі зі Швейцарії. Тут такий <clears throat> пригонщик, який займається чисто тільки Швейцарією і маленькими пробігами. Так, ціни, звичайно, це високі, але знову ж таки треба розуміти пробіг і ціна в Європі за такий автомобіль. 19 200 цінник, контакт є, автомобіль 13-го року, повний привід, 2-літровий дизель на всьому. Сама максимальна комплектація на шкіряному салоні. Ось так це все виглядає. Звичайно, є панорама люк, є просто все. І він в салоні як новий. Взагалі сидіння як нові, кермо як нове. Ну, все ж таки пробіг, друзі. Представляєте, яка ціна може бути за такий автомобіль в Європі з таким пробігом 100 тисяч. І це не бензин, це дизель на повному приводі та ще й в максимальній комплектації. Тому, хто для себе шукає такий ексклюзивчик, зверніть увагу, хто хоче перевірити, звертайтесь, надамо вам всі звіти перевірки цього автомобіля. Ну, а ми йдемо по ринку далі шукати свіжі пропозиції, які з'явилися. Mitsubishi ASX в такому класному кольорі, він свіженький приїхав зі Швейцарії. Свіжа пропозиція на ринку, автомобіль 16-го року випуску, він на автоматі, 110 кВт двигун, 2,2 дизельний і ключове з пробігом 140 тисяч кілометрів. 13 950 цінник автомобіля, сертифікат продавець вже зробив, сервіс на бачу є, датчик доща світла, є безключовий доступ. Ну, такий по-своєму цікавий автомобіль, він має невеликі габарити, є форкоп, є парктроніки, легкосплавні диски, хороша, бачу, гума, тонування задніх вікон на тканевому салоні.
Він фактично тільки заїхав на ринок, і я вже його ось тут знімаю в такому стані. Так, зона водія має повну електрику, оригінальне мультикермо. Подивіться, в якому стані кермо. Взагалі немає жодної царапинки, жодної потертості. Звичайно, є такий полуклімат на автоматі, повний привід і 140 тисяч кілометрів пробігу. Звичайно, це все можемо перевірити, тому кого цікавить, звертайтеся. Таких пропозицій на ринку дуже мало. Ось такий двигун немитий виглядає, немає жодних запотівань, але ж ключове тут пробігу 140 тисяч кілометрів. Закривай. Це Renault Clio 1.2 бензинове зі Швейцарії в класній комплектації, преміальні для нього це ніч-день. 12-го року на механіці 140 пробігу, 6550 цінник на цей автомобіль. Контакт є, сервісна є, датчик доща світла в чорному кольорі, легкосплавні диски. Ну, по-своєму цікавий автомобіль. Часто запитують в такому бюджеті, що можна обрати. З таким пробігом можна і такий автомобіль сміливо обирати. Має два ключика, він перший раз на ринку, має такий вмісткий багажник. Зараз заглянемо, є полочка, в принципі, є. Там що у нас? Зараз ми заглянемо, що там під низом. Там у нас ремкомплект, якщо зрозумів, компресор, піна є. Ось така пропозиція. Так, по передньому ряду є клімат-контроль, що рідко зустрічається, є повна електрика, механіка п'ятиступенева і оригінальне ось таке кермо. Ну, все одно ж 140 тисяч пробігу цього автомобіля. Сидіння все акуратне, не зачухане. Тому зверніть увагу, хто для себе шукає невеликий автомобіль в такому бюджеті. Ось такий правильний Volkswagen Passat на ринку з'явився. Він ключове в рестайлінгу. Цінник відповідний на максимальних фарах, оригінальні легкосплавні диски. Звичайно, він в універсалі та в R-Line комплектації, друзі. 21-го року, 2-літровий дизель на автоматі, 187 пробігу. Контакт є, ну і цінник 26 500. Є сервісна, є всі асистенти, є панорама люк, безключовий, звичайно, це все є. Такий цікавий по-своєму автомобіль. В рестайлінгу вони взагалі дуже цікаві своїм функціоналом, своїм трошки мінімально оновленим дизайном, таким в салоні, десь по бамперах трішки зміни є. Ось, але виглядає він вже досить таки солідно. Ось, друзі, комплектація R-Line. Так, по салону ми зараз заглянемо. Він закритий, він такий темно-сірий колір, не чорний. Комбінований салон, все клімат оновлене, кермо нове, R-Line, чорна стеля, звичайно, преміальна комплектація. На нього варто звернути увагу.
Renault Kadjar — така популярна позиція на ринку, дуже часто їх запитують. Високий кліренс, хороший кузов в чорному кольорі та ще й в гарній комплектації. Має 360 парктроніки, легкосплавні диски, ось такі в гарному збереженому стані, хороша гума. Автомобіль 2020 року, 1,5 дизель на механіці, 209 пробігу, цінник 17 950. Так, контакт залишений, він приїхав з Бельгії, все ж таки 20-й рік, він в рестайлінгу, трішки вже такий оновлений варіант, як в салоні, так і десь трішки допрацювання зверху є. Також вже оновлена антенка зверху, така йде вже в формі плавничка. Так, по салону зараз ми заглянемо. Так. Тканевий салон, клімат-контроль, повна електрика. Ось так це все виглядає. 209 тисяч пробігу, друзі. Ось так. Є навігація, звичайно, є CarPlay, електростоянковий, безключовий доступ. Ну, в принципі, електроскладання зеркал. Цінник бачили, контакт залишений. Хто хоче перевірити, звертайтеся. Hyundai Kona, свіжа пропозиція на ринку, і це, друзі, не електромобіль, це дизельна 1,6 на механіці. Цікавий автомобіль, комфортний, практичний, він по кругу весь зашитий пластиками, має такий достатній кліренс в гарній комплектації. Детальніше зараз подивимося. 19-го року, 167 тисяч пробігу, контакти є, 1,6 дизель, 85 кВт. Дуже рідко вони зустрічаються на дизельному двигуні. Всі датчики бачу є, доща світла, повна електрика, складання зеркал є. Ось такий у нього салон, механіка шестиступенева, мультикермо шкіряне. Ну, в принципі, гарна пропозиція на ринку. Так, по задньому ряду теж все культурно, все охайно, всі підголівники є на місці, коврики є на місці. По задньому ряду ось так виглядає. Так, а приїхав він, до речі, із Франції. Гарний дизайн по багажнику. Також багато місця має в багажнику, є полочка, є все. І тут у нас є докатка новенька, ключики, домкрат, все нове, ні разу не використовувалося. Ну, в Європі не такі реалії, як у нас, тому в них переважно все нове. Свіжа пропозиція на ринку прямо із Франції, це Renault Scenic четвертого покоління. В гарному кольорі, він в комплектації такий посередній, має передній, задній парктронік, 20-ті легкосплавні диски. Він короткий, в такому гарному дизайні. 18-го року, 180 тисяч пробігу, 16 тисяч доларів цінник на старті, 1,5 дизель, контакт залишений, він на автоматі. Є підтвердження пробігу за аукціону повністю, всі папери є, асистенти, датчики, безключовий, звичайно, це все є. Оригінальне бачу мультикермо, ось така куліса теж у збереженому стані, є навігація, електростоянковий, 180 тисяч пробігу.
По-своєму цікавий автомобіль, він має високу посадку, багато місця в салоні. Підлокітник так ось він їздить собі, як захотіли, можна перегородити задній прольот. Так, по задньому ряду є такі шторочки затіняючі, що дуже практично для сім'ї. В принципі, ці автомобілі користуються гарним попитом. Ось такі столики позаду. Все культурно. Місця досить таки багато в салоні. І ще й такий вмісткий є багажник з дворівневою підлогою, полочка є. В принципі, цікавий варіант. Парктроніки є, накладочка така присутня. Тому зверніть увагу, на ринку саме по сценіках пропозицій дуже мало. Вони в Європі дорогі, тому хто хоче перевірити, звертайтеся. Так, друзі, і ще така цікава пропозиція на ринку – це Peugeot 3008, така популярна моделька. Багато місця в салоні, висока посадка, достатній кліренс, 1,6 дизель на механіці. 13-го року, датчик доща світла. Він досить таки має цікавий дизайн, своєрідний, комфортний автомобіль, має багажник розподільчий на дві частинки, тобто можна і гарно на природу виїхати, можна і посидіти як на лавочці. Ось так воно все виглядає. Все культурно. Досить цікавий автомобіль. На ринку таких пропозицій небагато. Ми їх багато підбирали, багато ми їх купуємо, тому що дійсно вони вартують уваги. 1,6 дизель на механіці, економний автомобіль, в районі 5-6 літрів споживає пального. Ось так виглядає він по салону, має всі підголівнички, бачу дуже культурний стан в салоні. Так. Зона водія, 4 склопідйомника, електро є. Сидіння, подивіться, в якому стані, ніде ніяких пошкоджень, дефектів немає. Автомобіль має пробігу 196 тисяч кілометрів. Ось так, є мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, 6-ступенева механіка, електростоянковий. І по інформації дивимося, 11 200 цінник, 13 рік. Контакт продавця залишений. Кого цікавить, телефонуйте, хто хоче перевірити, звертайтеся. Також присутня навігація автомобіля, затіняюче зеркало, антиблік. Ось. Тому зверніть увагу. Volkswagen Golf, шосте покоління, ключове, він дизельний 1,6 і на автоматі. Має гарну комплектацію, передній, задній парктронік, в кузові хетчбек. Автомобіль 11-го року випуску, 230 тисяч пробігу, 10 950 цінник, контакт продавця залишений. Кого цікавить, телефонуйте. Датчик доща світла є. Так, він має невеликі габарити, для когось, можливо, перший автомобіль, то гарний варіант. Задній, передній парктронік, місця в багажнику, в принципі, достатньо. Я б не сказав, що є дуже багато, але і тут геть немало місця. Тобто по багажнику там у нас є докаточка, нема домкрату. Я думаю, це можна організувати. Знак є, вогнегасник є. В принципі, все культурно. Так, детальніше зараз ми подивимося.
Зона передня. Клімат-контроль присутній, мультимедіа, мультикермо шкіряне гарне, тканевий салон, дифузори, в принципі, все ціленьке. Ну, такий культурний автомобіль. Цінник я показав, 11 тисяч майже вартує. Ось такий в нього ключик, бачу, лежить. Круїз-контроль, бортовий комп'ютер, ну але стан дійсно гарний. Тому зверніть увагу, пробігу 230 тисяч кілометрів. Ну, а це по-своєму цікавий автомобіль, це Volvo V60, 2,4 дизель на повному приводі, на автоматі, навіть з дистроніком. Максимальна комплектація, цінник 15 990. Автомобіль 15-го року, 237 тисяч пробігу, в кузові універсал, оригінальні легкосплавні диски, тонування задніх вікон. Досить таки гарно виглядає в білому кольорі. Так, по салончику зараз ми заглянемо. Ось такий в нього максимальний салон, друзі. Пам'ять сидіння, електропривід є. Подивіться, в якому стані салон на пробізі 237 тисяч кілометрів. Оригінальне мультикермо, автоматична коробочка передач, є підігріви сидінь, 239 тисяч пробігу. Навіть преміальна музика, Harman Kardon, є сліпі зони. Топова комплектація, варто на неї звернути увагу. Хто шукає для себе хороше Volvo з надійним двигуном 2,4 дизель на повному приводі, зверніть увагу. Контакт продавця. Зараз я покажу з салону. Погано видно. Так. Ось, друзі, вся інформація. Цінник є. Кого цікавить, телефонуйте. Пише, що повне ТО пройдено, сервісна історія є. Ну, треба все детально вже дивитися та перевіряти. Але комплектація дійсно топова. Навіть безрамочне зеркало стоїть. Не часто, друзі, такі автомобілі зустрічаються. Це в максимальній комплектації Nissan Qashqai, 2-літровий дизель на автоматі. В коричневому кольорі, денні ходові стоять, максимальні колеса, камери 360, є такі дуги на порогах додаткові. Дуже-дуже гарно виглядає, а особливо в коричневому кольорі. Камери 360, панорама, релінги, біла шкіра, цінник відповідний, звичайно, тому що це самий максимальний Qashqai. На правильному двигуні, простий автомат надійний, гідротрансформатор, 14800 цінник. Контакти продавця ось тут залишені. Документи, бачу, німецькі підтвердження є, безключовий доступ. Позаді є форкоп, є все, в принципі. І навіть є такий легенький спойлерок на козирку.
Так, тонування задніх вікон, подивіться стан його по задньому ряду, він просто як новий. Ми, звичайно, автомобілі не рекламуємо, але якщо є такі пропозиції, їх просто хочеться показати. Є у нас преміальна музика Bose, накладки Кашкай на порогах є, вони навіть підсвічуються. Ого. Якщо чесно, ще таких навіть накладок не зустрічав, які з підсвіткою. Так, натуральна шкіра салон, підігріви сидінь, панорама, оригінальне мультикермо, 194 тисячі пробігу, на простому автоматі, звичайно, повний привід, клімат є. Так, ось так чіткіше буде видно вся інформація. Автомобіль приїхав з Німеччини. Так, по пробігу зараз глянемо, що там воно показує. Це такий німецький техогляд. Так, у 23-му році, п'ятий місяць, було пробігу 161 тисяча пробігу. Ось такий автомобіль на ринку з'явився, він свіженький, тому хто для себе шукає такий автомобіль для сім'ї і не тільки, для міста і за межами міста, зверніть на цей варіант увагу. Декілька ще свіжих пропозицій на ринку з'явилося. На прикладі ось такий Renault Kadjar в білому кольорі, в гарній комплектації. Комплектація, до речі, Bose, шильдики є. Легкосплавні диски, максимальна оптика з омивачами, туманки, парктроніки, це все є. Звичайно, автомобіль 19-го року, 175 тисяч пробігу, 1,5 дизель, контакт є, 19 500 цінник на цей автомобіль. Він свіжопровезений, датчики доща світла, безключовий є, оновлена антенка, це, друзі, рестайлінг. Він в ресці, є форкоп, до речі. Так, по салону дивимося, має ось такий практичний салон комбінований, оновлена мультимедіа, клімат. Досить ще збережений автомобіль в салоні, чорні зеркала, ну, досить гарно виглядає, тому зверніть увагу. А наступний варіант стоїть ось така Шкода Octavia A8 в гарному кольорі. Вона також свіжо провезена, на максимальній оптиці, має парктроніки, оригінальні, гарні легкосплавні диски, літня гума. Автомобіль, якого там року 21-го року, 2-літровий дизель, 169 тисяч пробігу, 23 800 цінник на цей автомобіль. Контакт залишений. Вся інформація є. Датчик доща, асистенти, безключовий доступ, тонування задніх вікон і це в кузові універсал. Звичайно, Європа для себе вибирає практичність, тому дуже багато кузовів в універсалі. Є підігрів керма, подивіться, який гарний салон. Такий зовсім вже новий дизайн салонів А8 Шкоди. Хто для себе шукає таку пропозицію, зверніть увагу.
Серед кросоверів у своєму бюджеті, друзі, цей варіант, він заслуговує уваги. Має ось таких два ключика, це Renault Koleos на 2-літровому дизельному двигуні. Він приїхав зі Швейцарії та ще й в класній комплектації. Комплектація Bose з пробігом 190 тисяч пробігу 2013 року. Датчики доща, світла, асистенти є, безключовий доступ. Виглядає він ось так позаду, має парктроніки, звичайно, легкосплавні диски, літня гума. Цікава пропозиція на ринку з'явилася. Він свіженький, тільки з'явився, тому на нього зразу звертаємо увагу. Підголівнички всі є, панорами немає, як всі хочуть. Столики позаду є. Він на простому автоматі, має 4 склопідйомника, преміальна музика, свіже обслуговування Мотюль. Так, за 24 рік, 10 місяць було 182 тисячі пробігу. Ось такий варіант. Цікавий, я думаю, так, цікавий навіть дуже, особливо за такі гроші, 14 тисяч доларів на старті. Звичайно, можна поторгуватися, якщо цікавить, обов'язково попередньо перевірити, це повний привід. І виглядає він збережено в білому кольорі. Так, а поруч стоїть ще одна пропозиція. Це Volkswagen Passat B7, також у білому кольорі, в преміальній класній комплектації, в кузові універсал, максимальна оптика з омивачами. Є автомобіль 11-го року, 160 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, 12300 цінник. Контакт продавця залишений, кого цікавить, телефонуйте. Датчик доща світла, є панорама, звичайно. Так, навіть є безключовий, що дуже рідко зустрічається саме в B7 автомобілях. Так, тонування задніх вікон є, він закритий. Ключики. Є, спрацював безключовий, все працює. Подивіться, в якому стані у нього салон з електроприводом, навіть вентиляція сидіння. Це просто щось. Тому, друзі, зверніть увагу, автомат, підігріви сидінь, клімат-контроль з пробігом 162 тисячі кілометрів пробігу. Так, по інформації зразу показую, щоб добре було видно контакт продавця. Так, опа. Комплектація, яка вартує уваги. Серед такого величезного вибору автомобілів ще з'явився ось такий Renault Megane 4 покоління, але ключове він в комплектації Intense 19-го року на максимальній оптиці, максимальні такі легкосплавні диски, і він в кузові універсал. Такий практичний сіренький колір. Він з 1,5 дизельним двигуном та пробігу 163 тисячі кілометрів. Він на автоматі, 16 тисяч доларів цінник на старті. Є підтвердження пробігу, друзі. Асистенти, датчики, все є, безключовий доступ. О, він відкритий. Так, 4 склопідйомника, звичайно, є. Ось такий велюровий в нього оригінальний салон.
Що дуже практичний, теплий зимою, літом не парить. Оригінальне мультикермо шкіряне, 162 900 пробігу. Великий монітор, звичайно, є, система старт-стоп, два ключика бачу є. Ну, гарна пропозиція, яка вартує уваги. На ринку таких пропозицій дуже мало, щоб вони були з адекватним пробігом і в гарній комплектації. Часто ми такі підбираємо, тому що автомобіль вартує свої грошей. Він дарує багату комплектацію, він дарує економний двигун. Дворівнева підлога, при потребі можна вниз її складувати. Все культурно, все гарно. Камера заднього виду також є. Тому хто хоче перевірити даний автомобіль, у нього техогляд пройдений був до березня 2025 року, якраз він продався. Ось такий варіант. Ну а ми рухаємось далі шукати для вас свіжі пропозиції. Volkswagen Golf 6-го покоління в кузові Універсал. Він свіженький на ринку тільки з'явився. В практичному кольорі, має передній, задній парктронік, має хром-пакет, легкосплавні диски. Він в кузові Універсал, як всі хочуть, є фуркоп, звичайно. Цікавий варіант, і він 1,6 дизель на механіці. 240 тисяч пробігу, цінник 10 тисяч на старті. Контакт залишений, він приїхав з Нідерландів, є також РДВшка підтвердження пробігу. Детальніше треба вже його перевіряти, дивитися. Тканевий салон, є клімат-контроль, звичайно, мультикермо оригінальне шкіряне в збереженому стані, круїз-контроль, бортовий, це все є. 4 склопідйомника електро. Автомобіль, який вартує увагу саме серед Гольфа 6 в універсалі. В цьому бюджеті це досить цікава пропозиція. І поруч стоїть такий самий, фактично тільки в іншому кольорі. Цінник такий же самий, 11-го року, 235 пробігу. Тому автомобіль можна вибирати навіть по кольору. Також підтвердження пробігу є, датчики доща світла. Ну він фактично, вони два одинакові. На цьому, друзі, відео буде наше завершувати. Було показано багато свіжих пропозицій. Тому, кого цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Підтримайте нас лайком та підпискою. До зустрічі на каналі.